Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Сьогодні вночі по Кримському мосту було завдано масованого ракетного удару, який став найпотужнішим за час його існування. За даними джерел, ціллю стали опори конструкції, ешелони з військовою технікою, що прямували до Криму. Прямо зараз там лунає повторна детонація. Пожежа продовжується. Характер удару: усього випущено 11 ракет, тип яких офіційно не розкривають. Ймовірно, модифіковані далекобійні ракети з комбінованим наведенням. Частина ракет вдарила по центральних опорах автодоріжної гілки, залізничній платформі з бронетехнікою, боєприпасами, прибережній інфраструктурі на Тузлі. Перші наслідки: після серії вибухів почалась масштабна пожежа. Зафіксовано аварійний обвал кількох секцій мосту, які вже не витримали пошкоджень. Горить ешелон з військовою технікою, дим піднімається на десятки метрів. Місцеві мешканці повідомляють про детонацію боєкомплектів у вагонах. Реакція окупантів: російські війська спробували поставити димову завісу або приховати масштаби руйнувань. Рух мостом повністю зупинений. До району стягують спецтехніку і пожежні підрозділи. Офіційно Кремль повідомив лише про локалізацію займання, морально-психологічний ефект. У пропагандистських телеграм-каналах паніка і звинувачення у зраді. Частина російських воєнних блогерів уже визнає, руйнування серйозні і потребуватимуть місяців відновлення. Населення півострова активно виїжджає через паромну переправу. Стратегічні наслідки: залізничне постачання Криму суттєво паралізоване, окупаційне угрупування втратить темпи підвезення техніки і боєприпасів. Пошкодження опор створює ризик повторних обвалів при будь-якому навантаженні. Кількість жертв: попередньо у вагонах, що горять, перебували екіпажі і супровід до 30 осіб. Частина військових вважається зниклими безвісти. Дані уточнюються, оскільки район заблокований. Коротка аналітика: це найсерйозніший удар по Кримському мосту з моменту його побудови. Руйнування ключового логістичного вузла вдарить по всій системі окупаційного забезпечення. Евакуація цивільного військового трафіку свідчить про стратегічну поразку Росії на цьому напрямку. Нічний обвал Кримського мосту став черговим доказом. Україна здатна паралізувати окупаційні лінії постачання в будь-який момент. Це ще один крок до системної деградації російської військової машини в Криму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.